Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх, тим більше вихідні прийшли, сьогодні п'ятниця. Хоча, можливо, ви це відео будете дивитися у суботу чи в неділю, воно все одно буде напрочуд актуально. Ну, якщо, на вашу думку, я надто сьогодні святковий, ошатний чи офіційний, то так воно і є, тому що євровікенди і багато футболу – це завжди свято, тим більше, коли наші футболісти, українці на передових ролях у європейських топ-чемпіонатах. Так було і в кубкових матчах посеред тижня. Ну, Кубок Іспанії – це просто пісня. Жирона йде далі до чвертьфіналу. На жаль, Валенсія Яремчука вилітає, так само, як і мадридський Реал Луніна. Але нічого, друзі, тому що українці грали багато. Ну, Жирона, наприклад, настільки крута, що вистачило Циганкова, Довбику своєму лідеру дали перепочити в цьому матчі, в якому вони просто нокаутували Райо Вальєкано. Сельта переграла Валенсію Яремчука. Ну а в дербі Мадриду Лунін і Реал поступилися Атлетіко. Андрій провів неоднозначний поєдинок. З одного боку його визнали одним з кращих гравців матчу в складі Реалу, ну а з іншого він пропустив 4 чудила, переважно оборона мадридців, але і Лунін, будемо відвертими, десь рятував, що призводило до голів навіть у наступній зворотній атаці Реалу. Ну а десь міг би краще виручити, як то з голом Грізмана вже в екстра тайм. Тож такі результати, радіємо за Жирону. В чвертьфіналі, до речі, Циганков, Довбик та компанія зустрінуться з Мальоркою. Ну а Лунін і Яремчук все вже зосередяться на чемпіонаті, ну а Лунін ще й на Лізі чемпіонів УЄФА. Тож напишіть у коментарях, будь ласка, як вам поєдинок у виконанні Андрія Луніна, також кубкові виступи Циганкова і його команди, ну і також Валенсії Яремчука. Окрім того, прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls, дуже потребую вашої допомоги. Якщо є у вас натхнення, бажання, така змога, будь ласка, задонатьте на розвиток каналу, на розвиток українського YouTube. Ну а ми в той час починаємо, друзі, звісно, куди ж ми без насиченого вікенду з поєдинків клубів українців в Європі. І в п'ятницю одразу будуть хоч і не топ-чемпіонати, але топові поєдинки у виконанні українців. Ну, звісно, починаємо з Анатолія Трубіна. Його Бенфіка о 22:15 буде приймати в Лісабоні Боавішту. Це та команда, яка має форму в шахівницю. І пам'ятаєте, більше 20 років в останній сезон Валерія Лобановського в Лізі чемпіонів на чолі київського «Динамо» грала проти української команди в групі ще з дортмундською Борусією тоді, а також англійським Ліверпулем, ну але це вже історія сьогодення, і тут Боавішта вже не така грізна і могутня, як була на початку 21-го століття. В цей же час у чемпіоншипі Назарій Русин і його Сандерленд будуть приймати Халл Сіті. Ще одна команда, яка не так давно теж гриміла, ну точніше виступала на досить високому рівні в АПЛ, ну а сьогодні змагається за вихід і повернення до еліти, але ж ми будемо, звісно, вболівати за команду українця і продовжимо це робити у суботу. 14:30 Арсенал Крістал Пелас і повернення Олександра Зінченка. Олександр має вести свою команду вперед до перемог. Боротьба пристрасна і надзвичайна в АПЛ планує бути наприкінці сезону за чемпіонський титул. Ну і дуже хотілося б, щоб саме каноніри, підопічні Мікеля Артети, де і є український футболіст серед лідерів, були найближчими і зрештою взяли цей титул. Хоча розуміємо, яка конкуренція, і Ліверпуль прокинувся. Ну, я впевнений, Манчестер Сіті теж свого слова не сказав. Але окрім чемпіонської гонки теж є на що подивитися. Ну і українцям за кого повболівати, як Брентфорд Єгора Ярмолюка, який о 19:30 буде приймати Ноттінгем Форест. Ну і одразу після цього, фактично паралельно, пролунає стартовий свисток і у Валенсії на Месталі, де ми чекаємо Романа Яремчука у поєдинку Валенсія Атлетік Більбао. Ну і вже пізніше ввечері, 21:45 в Бельгії, Брюге проти Вестерло. Так, Вестерло нашого Сергія Сидорчука теж повертається, як чемпіонат Бельгії, який мав трохи довшу різдвяну паузу, ніж це в топ-чемпіонатах Європи. І, можливо, так, вивіска Ліги Жупіле бельгійського чемпіонату не така цікава і яскрава, але коли там грають українці, це завжди обіцяє бути дуже захоплюючим. У неділю на нас чекає ще більше матчів, а тому знаєте, як ми давайте зробимо? Підемо за графіком. Тобто, як час є матчу, так ми будемо по порядку, по черзі і йти. Тож починаємо з 16:00, серія А Емполі нашого Віктора Коваленка проти Монци. Так, команда Галіані, колишнього очільника Мілану, і, звісно, теж є яскравою, такою ж самою, як і Сільвіо Берлусконі, коли він ще був разом з Галіані патроном у легендарному славетному Мілані Росонері Андрія Шевченка. Але, звісно, Емполі Коваленка нас цікавить значно і значно більше. Дуже скоро після старту цього поєдинку, 17:15, Реал Мадрид, Альмерія. Ну, не факт, що тут зіграє Лунін, хоча ми, звісно, чекаємо на українця. Але Анчелотті дуже дивно себе поводить. Він сказав на прес-конференції після тріумфу Реалу у Суперкубку Іспанії над Барсою, де Лунін провів блискавичний поєдинок, мовляв, Андрій молодець, але Кепу ми можемо, наприклад, побачити в матчах Ла Ліги. От і перевіримо о 18:15. Після цього 18:30 англійська прем'єр-ліга. Ілля Забарний та Борнмут приймають сам Ліверпуль. Лідери АПЛ Юрген Клопп завжди яскравий, завжди в нього круті команди. Навіть коли лихоманило Ліверпуль минулого сезону, це все одно супергрант. А що вже говорити і цього сезону, поготів, коли Ліверпуль, Мерсисайд настільки потужно мчиться навіть до чемпіонського титулу. Звісно, є Ман-Сіті, є Арсенал та й такі команди, як Астон Вілла, ну і той же Борнмут з Забарним в захисті, який готовий теж зупинити червону машину з Ліверпуля. 18:30, Клермон, Страсбур, Кубок Франції. Навіть не знаю, чи треба говорити про цей поєдинок, але я вже це зробив, сказав. Ну і Страсбур — це все ще команда Едуарда Соболя, хоча є трішечки образи на Патріка Вієра за те, що він не використовує фактично Соболя цього сезону, але в минулому раунді Кубку Франції вперше в цьому сезоні Соболь якраз зіграв повний матч, тому є надія, сподівання, що тут ми побачимо українського лівого захисника. Кого ми точно побачимо, так це Руслана Маліновського. 19:00 в італійській серії А відбудеться поєдинок Салернітана Джена. Українець виборов собі стабільне і постійне місце в основі генуезців. У Грифонів він же фактично лідер атаки, тож і чекаємо на лідерський виступ, голи та результативні передачі від українця. Хоча голи і результативні передачі – це скоріше про Довбика і Циганкова на десерт в іспанській Ла Лізі в неділю ввечері, 22:00, Жирона Севілья. Так, Севілья – це клуб імені Ліги Європи та Кубку УЄФА. Трофей і сам турнір Ліга Європи треба вже давно було перейменовувати на змагання імені Севільї, але цього сезону Жирона значно яскравіше і, головне, вдаліше, краще виступає, ніж відома андалусійська команда. Тож сподіваємося, що вийде і Циганков, і Довбик, а головне, українці заб'ють, віддадуть гольові передачі та принесуть перемогу своїй команді. В Жирону неможливо не закохатися цього сезону. Ну як же нам гріє серденько те, що українці тут на провідних, на панівних ролях. Що б там не говорили, куди б не відправляли Довбика, Циганкова, навіть тренера Мічела подейкують, що чекає Барселона на місці наставника замість Хабі, але є сьогоднішній день, і сьогодні треба виборювати своє місце під сонцем, а Жирона, що не кажіть, але веде боротьбу не просто за місце в Лізі чемпіонів УЄФА, а за чемпіонство в Прімері, де є Атлетіко, Барселона, Мадридський Реал і інші суперклуби. Севілья – це теж суперклуб, але скоріше за своїми титулами і досягненнями вже в згаданій Лізі Європи УЄФА, чого не скажеш про їхні виступи поточного сезону. Але ми бачимо, є аутсайдер Альмерія, який минулого туру зміг відібрати очки у каталонської команди українців. Тож вболіваємо за всіх наших, друзі. Наш випуск вже підходить до завершення. Я лише вас, як завжди, попрошу, напишіть в коментарях, який поєдинок чекатимете понад усе. І, звісно, поставте, будь ласка, лайк цьому відео.
Також прошу, підпишіться на канал Legendary Balls, ну і задонатьте, друзі, якщо є на те ваша ласка і така змога. Я, Ігор Мартиненко, щиро дякую за всю вашу підтримку. Мені це дуже приємно і дуже цінно. Ваші коменти, ваші лайки і, звісно, ваші підписки. Зустрінемось дуже скоро, обов'язково на вихідних влаштуємо стрім. Я вже сумую за вами, друзі. Бажаю всього найкращого і, звісно, Україні ми разом кажемо: перемагай!